Сьогодні для вас зняли рецепт зеленого масла. Обожнюю його до борщу, до паляниці. Це просто вау, як смачно. І можна, і можна заморозити насправді, і дуже довго зберігати. Готується всього з двох, максимум трьох інгредієнтів, якщо буде додавати соль, то з трьох. І це дуже смачно. Насправді знадобиться лише три інгредієнти. Треба стрючки, стрючки наших чеснока нашого. Якщо у вас їх немає, то я не знаю, чим замінити, бо я пробувала зеленої частини чеснока готувати, не виходить. На базарі, я впевнена, продаватись мають масло і зовсім трошки я додаю солі, але в мене сіль така, покажу от поближче, яка, бачите, хлоп'ями. Вона прям от, от тут видно класно, такими прям хлоп'ячками. Так що давайте готувати тут. Все дуже просто. Треба мінімально нарізати ці стрючки, щоб легко було перебивати потім блендером. Тому ріжемо десь ну, ось такими кусками. Видно? Прям ну, такими не сильно великими. Щоб воно вміщалося в половинку блендера, бо потім блендером перебивати. Нарізаємо. Справді, друзі, розказала в себе в інстаграмі про те, що готую таке масло. Дуже багато людей написали, що готують ці стрючки, хтось в салати додає, хтось запікає, а хтось навіть смажить. І кажуть, що дуже смачно. Я лишила пару стрючків в себе на городі, думаю, ну попробую. Я, чесно, завжди ну, знала от масло готувати. Причому я раніше в дитинстві мене бабуся такими стрючками е, кормила там гусей, курей. Ми з Анною були на Тенеріфе осінню. Там е, давали таке масло, в багатьох ресторанах називається зелене масло. І я не могла зрозуміти, що ж таке. Приїхала додому, думаю, ну візьму зараз, що, е, часник, да, оця зелена частина, зараз переб'ю його, поріжу, переб'ю і буде зелене масло. А воно не виходить, воно волокнами тягнеться і не виходить. Потім я така думаю, якщо я спробую стрючки? Ну, для того, щоб спробувати стрючками, мені довелося чекати весни. І цієї весни, з початку весни, бо в мене вдома часник ріс, я вже готую це масло, ми його їмо постійно. Ну, правда, у нас в сім'ї часник люблять всі. Так, нарізаю, питали і за ці сім'яні коробочки, теж їх нарізаю. Все так ріжу собі, та й все. І відправлятиму вже в блендер масло. Трошки, трошки-трошки присолюю, не сильно соліть, якщо вам потім захочеться, краще ще підсолити. От дивіться, прям беру отаку от щепотку, таких буде дві. І це е, дві пачки масла. До речі, от всі питають по поводу того, скільки ж часнику треба. А я якось завжди на глаз це робила. Сьогодні зважу, щоб вам розказати. Беремо все масло, у мене дві пачки масла. Відправляємо саме от погружним блендером. Я пробувала от таким стаціонарним, не виходить, бо треба трошки підмішувати його. І просто починаємо перебивати блендером. Що все покажу.
Шик, вставляємо, пішли до розетки. Насправді все дуже просто, треба дуже класно, дуже сильно перебити. Ну, прям постарайтеся, потратьте прям хвилин п'ять і перебийте. Бачите? Я перебивала десь, ну, хвилини три-чотири. Подивіться, як виходить. Що воно виходить таким яскраво, яскраво, яскраво зеленим. Далі, що я роблю, зазвичай це масло форма для льоду. Зараз вам покажу все і відправляю в морозилку. А далі достаю, от мені треба там трошки, я дістала один кусочок. І там вже намазала там хліб. Я дуже люблю паляницю намазати таким маслом, а, да, приготував до борщу. Це взагалі для мене, знаєте, вообще кайф. І це дійсно дуже смачно. І в морозилці буде довго зберігатися. От зараз воно заморозилося, можна витягнути в пакетик і кинути в морозилку. Дуже зручно. Формочку для льоду у мене така, бачите, з силіконовими вставками. Раніше можна було купити в домки, тепер домки не працюють, тому де купити не підкажу. Дуже зручно потім витягати, бо ви натиснули на цю силіконову штучку і воно вилетіло. Все, відправляю отак от, от наповнюю повністю, відправляю в морозилку. Потім дістаю і знову ж таки зберігаю в морозилці. Це дуже смачно, це можна додати до страв, це можна, до речі, покласти зверху, якщо ви запікаєте там м'яско якесь, от прям шматочок покласти на м'ясо, м'ясо буде соковитішим, смачнішим, просто вау. Я знаю, що багато хто робить таким же чином масло з трюфелем. Я трюфель не люблю, тому не роблю. Клас, дивіться. Масло готове. Смакуйте, обов'язково смакуйте з борщем, найсмачніше. Це просто вау. Знаєте, до речі, я все прожую, вам розкажу секунду. Ми з Анною були коли на Тенеріфе, там національна страва – це а, картопля в мундірах з маслом часниковим, але там олія з часником. А після цього ми були на Мадейрі через півроку. Національна страва – це такий як лаваш, реально як хлібчик, розрізаний навпіл і намазаний саме ось таким маслом. Так що йдіть купіть лаваш, що ж в мене все падає. Купіть собі лаваш, намажте і смакуйте, як на Мадейрі, національна страва. Так що рекомендую, це дуже-дуже смачно, готується дуже просто.